Оперативною інформацією, що наразі відбувається у Херсоні.
Якраз щойно відбулося бомбардування. Причому, хоча кажуть, що це плануючі авіабомби КАБи, насправді більш схоже, що росіяни використовують звичайні вільнопадаючі бомби, фугасні авіабомби ФАБ, які скидають з літаків. Літаки ці заходять буквально, чи то знаючи, що у нас немає засобів ППО, чи то просто нехтуючи небезпекою для себе, вони заходять практично до лінії зіткнення, тобто десь над островами чи над водосховищем розвертаються, і бомби ці з відносно невеликої висоти, вони летять, тобто низько над поверхнею, потім піднімаються, так само як і ракетні пуски роблять, так само вони для бомбометання теж піднімаються десь на висоту 1,5 кілометри, скидають ці бомби, які відповідно мають кілька кілометрів можливість пролетіти ще в український бік, і, розвертаючись, йдуть назад. От так зараз, здається, теж приблизно така сама ситуація, тобто не за 70, не за 60 кілометрів від лінії фронту з великої висоти скидають, а саме з такої. Поки що я не...
А який радіус ураження ось цієї бомби? Чи відома вам така інформація?
Ну, уявіть собі, що мінімум це 500 кілограмів, з них 300 кілограмів вибухової речовини. Тобто тут, оскільки вона все ж таки фугасна, а не осколкова, то більше, скажімо так, небезпека є для будівель, для підвалів, яких вона влучить. Не так розліт осколків небезпечний, як саме ушкодження, точніше знищення тих приміщень, куди вона потрапить, чи близько будуть знаходитись. Ну, щоб зрозуміли, так, це під'їзд житлового будинку багатоповерхового, це відразу просто щебінь. Сусідній під'їзд буде просто руїни. Тобто це гірші ушкодження, ніж влучання, скажімо так, ракети типу «Калібр».
Ну,
Що стосується, да, тобто, ну і вони воюють.
пане Володимир, ми з народом, просто з українцями, так, ніяких баз НАТО, ніяких біологічних лабораторій, гусей і так далі. Насправді бачимо, які наслідки цих терористичних обстрілів, і бачили ми їх і раніше. Насправді глядачі пам'ятають, я впевнений у цьому, під час обстрілів Маріуполя також, наскільки я знаю, використовувались саме такого типу боєприпаси, авіабомби, і, зокрема, вони скидалися навіть на драмтеатр. Біля будівлі цього драмтеатру були великими літерами було вказано, що тут діти перебувають, і також безпосередньо по пологовому будинку також використовувалася саме такий тип озброєння, авіабомби. Ми, до речі, якщо говорити про саме радіус ураження, якщо я правильно пам'ятаю, то Тоді бомба впала саме в подвір'я пологового будинку, не в саме приміщення, однак поранення отримали майже всі люди, які перебували у тому самому пологовому будинку. Це все зрозуміло, це страшно, однак, на жаль, зовсім не сюрприз. Хочеться запитати у вас, пане Володимире, оскільки ви в темі, як то кажуть, особисто мені була нагода у мене самого побувати в деокупованому Херсоні у листопаді минулого року, і тоді я запримітив для себе, і всі пам'ятають, скільки людей з українськими прапорами, з яким хорошим настроєм і з радістю зустрічали Україну херсонці. Як зараз, у якому моральному стані перебувають містяни, зважаючи на такі потужні щоденні обстріли?
Ну, з одного боку, херсонці перейшли до своїх звичних, так би мовити, хобі, це лаяти владу, різні там такі побутово-політично-економічні суперечки, вони багато кому займають час. Звісно, що радощів ніяких від таких обстрілів немає. З іншого боку, тут є провина і влади, яка допускала роботу гіпермаркетів і супермаркетів, попри те, що вони всі знаходяться в зоні ураження російських градів, як і весь Херсон, власне кажучи, з Чорнобаївкою і Степанівкою. Крім того, ці саме гіпермаркети і супермаркети, вони є найбільш незахищеними приміщеннями проти такого типу зброї, бо їх легкі дахи, легка кровля на каркасній конструкції, вона ніяк не захистить ані від 120-міліметрової міни, ані від аналогічної за кількістю вибухової речовини снаряда града. І тому, якщо вже не можете запобігти роботі і необхідна робота дійсно торгових мереж, то той таки АТБ має приміщення, власні приміщення в вбудованих магазини, вбудовані в багатоквартирні будинки, де їх зверху, так би мовити, захищає капітальна конструкція. Там, де немає таких у тих мереж, наприклад,
Тобто наразі у людей є страх відвідувати ось магазини, враховуючи, коли рашисти поцілили у АТБ. Так я розумію? Наразі
Однак вони захищені.
на жаль, тому і справа, що наші люди занадто безстрашні в цьому плані.
вже є.
Я коли був, наприклад, ніколи не ходив, скільки б я не бував у Херсоні. Батьки мої перестали після моїх наполягань ходити в такі магазини з легкими конструкціями на даху. Ну, дах з легких конструкцій. Зрештою, той магазин, один з тих магазинів, де саме, який я називав неофіційно завжди як приклад того, де є небезпека, куди може влучити, і через те, що там ще й видавали, отоварювали сертифікати, там створювалась іноді юрба по кількасот людей одразу. Ну і от сталося те, що колись мало статися. Бо росіяни, вони бачать так само, як і ми бачимо на Google картах, бачать оці дахи і знають приблизно, куди треба влучати. Тим більше, що, на жаль, їх продовжують іноді інформувати.
Вбивають цивільне населення. Дуже вам дякуємо, що долучилися до нашого ефіру.
Так, їх продовжують іноді інформувати, на жаль.
Тримайтеся, ми з вами. Слава Україні і до швидкої зустрічі. З нами на прямому зв'язку був Володимир Молчанов, політолог із Херсонщини.